Повернімося до футболу. У дві тисячі двадцять третьому збірна України додала відбір на Євро. У групі їй випало боротися з Англією, Італією, Північною Македонією та Мальтою. На старті кваліфікації синьо-жовті зустрічалися з трьома левами. Цей поєдинок національна команда провела ще під наставництвом Руслана Ротаня. Англії ми без шансів поступилися на Уемблі нуль два.
Ми грали проти Англії, проти сильної команди. Е, Ви бачили майстерність цієї команди на дуже високому рівні. І, ну, я можу сказати, що хлопці заслуговують більшого. Хлопці, у нас дуже добра команда, потрібен час. Ви побачите, що ця, ця команда спроможна набагато більше.
На початку червня національну команду очолив Сергій РЕБРОВ, який повернувся з Еміратів, де працював із тамтешнім Аль-Айном. Перший офіційний поєдинок на чолі жовто-блакитних з Північною Македонією видався вкрай нервовим. До шістдесят другої хвилини ми горіли нуль два, але потім оформили яскравий камбек завдяки голам Забарного, Коноплі та Циганкова.
Я вважаю, дуже важлива гра і дуже важка гра. Ми не мали достатньо часу, щоб е, щільно підготуватися до цієї гри, але я вдячний гравцям. Після першого тайму е, ми показали інший рівень гри. І, м, Подивимось, зараз е, дуже важливі три очка.